Друзі, вітаю вас! Сьогодні буде відеоогляд жіночого одягу в магазині SinSay. Зараз вже літня колекція представлена, тому давайте подивимось. Блакитна блузка з коротким рукавом, дуже симпатична, з вишивкою на рукавах. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. До неї можна підібрати шорти в смужку білого та блакитного кольору, теж за ціною близько п'ятсот п'ятдесят гривень. Вони на резинці або топ. Я хотіла подивитися для себе футболку світлого кольору, білого або щось не дуже яскравого, але тут поки що не знайшла. Ціни на футболки від ста двадцяти гривень. Тут є і коротенькі моделі, і з, зі звичною довжиною. От за сто двадцять дев'ять гривень в чорному кольорі, простенька така, але в мене вже чорна є, тому цей варіант не підходить для мене. Сукні на тоненьких бретельках по двісті двадцять гривень. Смугасті. Для молоді підійдуть, для мене вже <laughs> ні. В чорному кольорі є та в червоному. сто сімдесят гривень майже коштують. Знову смужка. <laughs> Мені не дуже подобається, але може комусь і подобається такий варіант. п'ятсот гривень.
Ці сукні у мене визвали запитання, чи хтось їх ще купує, чи ні. Не знаю. Хоча оця чорного кольору, турецький огірок, малюнок, вроді і нічого так, за п'ятсот гривень. І ця мені дуже сподобалась, але вона теж для молоді, п'ятсот п'ятдесят гривень. Коротенька сукня на такій широкій резинці на поясі. І рукав коротенький. Сукні з довгим рукавом, приємного кольору, квітковий принт, помаранчеві квіти, бускові і більш світлий варіант. Приємні, за шістсот гривень. Теж такі молодіжні. Не знаю, чи хтось <laughs> носить зараз таке. То лі це жилет, то лі піджак, <laughs> не знаю, як назвати, коштує сімсот двадцять гривень. І, звісно, <laughs> ще в продажі є кольорові яскраві піджаки сімсот п'ятдесят гривень. Я собі так і не придбала ніякий піджак. Поки що відкладу цю справу. Хоча от цей бусковий мені сподобався. Він на поясі затягується. Для літа, коли прохолодно стане, вроді нічого. От така сумочка літня за п'ятсот п'ятдесят гривень, плетена. Пляжний варіант. Ну, а може і не пляжний. <laughs> А це міні-сумочка за п'ятсот гривень, комбінована. Плетена і, мабуть, ще й штучна шкіра. Да, штучна шкіра. Блакитна маєчка за сто сімдесят гривень. Стягується по боках. І такі білі е, шорти, юбка-шорти. Ціна п'ятсот гривень.
Світло-блакитна накидка. Можна комплект зробити. Шорти, майка і зверху оця накидка. Дуже тоненька, легенька, для літа буде дуже симпатична. Жіночі босоніжки білого кольору сімсот двадцять гривень. Вони ще є в чорному кольорі. На платформі. Шльопанці чотириста гривень. Теж в смужку, білі з блакитним. І бантик. Спідниця синього кольору за чотириста гривень, коротенька. І ще така можна маєчка така підібрати до неї білого кольору за двісті вісімдесят гривень. На фігурі вона буде виглядати намного краще. Сподобались отакі білі брюки. Матеріал такий тоненький, літній, дуже приємний. Так, а ціна на них шістсот гривень. Блузка рубашечного крою з довгим рукавом. І спідниця біла, теж за шістсот гривень. А от і босоніжки чорні. Дуже мені сподобався цей сарафан. Квітковий принт, тканина теж приємна, довга така модель, п'ятсот гривень коштує. За п'ятсот п'ятдесят можна взяти з вишивкою на рукавах таку блузку. Або купити шорти білого кольору За п'ятсот п'ятдесят гривень. Знову смугастий варіант за п'ятсот п'ятдесят гривень. Сарафанчик довгий, простенький, но доволі симпатичний. А також шорти такого ж кольору. А от чорна а, рубашка мені не дуже сподобалась, якось вона <laughs> дуже грустно виглядає. Ну і шльопки за чотириста цієї ж моделі, як ми вже бачили. Рубашки різного кольору в асортименті по чотириста гривень і по п'ятсот п'ятдесят. Біла сукня мені дуже сподобалась. Ажурна. Ну, це навіть не сукня, а сарафан. триста двадцять дев'ять гривень на неї зараз знижка. Футболки в різних варіантах по триста гривень. Знов молодіжна модель. Принти мені ці не сподобались зовсім. Ще є по двісті коротенькі такі топи на резинці з коротеньким рукавом. І великий асортимент літніх шльопанців чотириста гривень. Різнокольорові, на будь-який смак. Деякі дуже симпатично виглядають. От за чотириста гривень квітковий принт мені дуже сподобався. Такий легенький, яркий шарфік для літа за сто сімдесят гривень.
Шляпка за двісті двадцять в'язана, о, в'язана, ну да, можна і так сказати, плетена. І інші головні убори. Так, сто сімдесят гривень, зелена панама. І за сто дев'ятнадцять від сонця от такий варіант. Маленькі сумочки для літа. двісті вісімдесят гривень жовтого кольору. Маленька така. Пляжна. Мені сподобалась оця сумочка, але мені не подобається, що вона відкрита. Коштує п'ятсот гривень, і я ще подумаю. Ну, носити її нікуди поки що, так що залишаємо в магазині. Інший варіант. Тут сумочка на кнопках, прикривається вже, доволі великого розміру. Ціну не побачила, треба шукати. І є великий вибір, ну не великий, але вибір є купальників. п'ятсот п'ятдесят гривень, слитні такі. Цей варіант треба тільки на фігурі дивитись, так не зрозуміти, що до чого. п'ятсот п'ятдесят гривень коштують. І шістсот гривень такий чорний смугастий купальник. Чорний колір на літо теж у мене визиває питання. Хоча у мене ж є один <laughs> такий. Ну, мені не дуже сподобався він. п'ятсот гривень, купальник, окремо плавки і ліф.
Помаранчеві в'єтнамки за сімдесят гривень. Ну і за п'ятсот п'ятдесят інші моделі купальників. Я дивлюсь, дуже багато всього в помаранчевому кольорі та в блакитному. Ну і в білому, звісно, все ж таки біле – це класика. Є такі яскраві моделі за п'ятсот двадцять гривень. Блискучий матеріал в салатовому кольорі та в рожевому. І от такі шльопки рожеві. Теж ціну не побачила. Босоніжки за сімсот двадцять гривень в різних кольорах, на підборах. Рожеві, блакитні, бускові. Спідниці довгі, теж в смужку, такого приємного шовковистого матеріалу. Шовковиста, оце сказала. <laughs> Ой, п'ятсот гривень. Клатч білого кольору за чотириста гривень. На цепочки. Футболка з малюнком морським. Ціна двісті двадцять гривень. І от такі яскраві червоного кольору шорти. Брюки, юбка брюки чи дуже широкі брюки чотириста гривень. Симпатичні. <laughs> Мені сподобались. Пляжні авоськи великого розміру, ну очень великого, дуже великого, бо сюди можна пів гардероба покласти.
Але колір дуже приємний, бусковий. Ціну не знайшла, не стала вже шукати. І отака приємна для літа блузка на зав'язках, без рукавів. До неї можна підібрати спідницю чи шорти, або, або, або цього ж кольору, або іншого. Це вже кому як більш подобається. І в чорному варіанті такий чорно-білий. Ну, це не горошок, але щось схоже. Багато всього є в Сінсеї. Приходьте, обирайте. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!